Ні.
Складаємо зараз адміністративне правопорушення, якщо ви
Так я затушив тут, щоб дивлю, щоб далі нікуди, наблюдаю. От я ж нічого не палив. Ви ж ногою ось, ногою тушив.
Де вода, де чим ви тут?
Співробітники ДСНС проводять профілактичний рейд. Під час таких заходів інспектори виявляють людей, які спалюють суху траву, листя чи гілля і складають на них адмінпротоколи.
Бо нема в мене часу його. Я поїхав у відпустку на 7 днів. Коли мені його вивозити?
Також рятувальники спілкуються із людьми і пояснюють, що випалювання сухої рослинності – це правопорушення.
Це ви згрібаєте куди? Що будете робити далі?
На огород вивезу.
Спалювати не будете?
Ні. А що ви хочете, щоб ви приїхали сюди?
Ні, ми ж вам розповідаємо, що спалювати заборонено, бо це може призвести до пожежі і навіть є трагічні випадки бувають.
А, <laughs> я вас прекрасно понимаю.
Профілактичні рейди проводять кілька разів на тиждень. Роблять це, аби запобігти пожежам в екосистемах, розповіла головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Чернігівського районного управління ГУ ДСНС в області Валерія Аніч.
З початку року на Чернігівщині зафіксовано 30 випадків загорання сухої рослинності на загальній площі 21 гектар. Основними випадками цих загорань є самовільне випалювання сухої рослинності без дотримання порядку правил пожежної безпеки.
Штраф становить від 3060 до 6120 гривень, для посадових осіб – від 15 300 до 21 420 гривень.
Деякі реагують нормально, вони відразу гасять вогнище, і на них ми складаємо адмінпротокол, бо правопорушення вже виявлено. А є люди, які реагують дуже погано. Ми викликаємо працівників Національної поліції, за допомогою них ми встановлюємо особу і вже на них складаємо адмінпротокол.
Від початку року інспектори ДСНС області склали 45 таких адмінпротоколів, сказала Валерія Аніч. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.